Я можу починати?
Ну, придурок. <laughs> Попер.
Хорошо. Молодец. Люди. Эй, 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 эй! Эй! Ларсон! Ларсон! Люди! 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 Хорошо, молодец, сюда. Давай. Люди, вперед! Вперед! Люди! Вперед! Вперед! Хорошо, молодец. Сюда, сюда. Ларсон!
Люди вперед! Вперед!
Их хорошо снимать белый.
Да, білий видно.
Да, да.
Вперед! Люди ищи!
Бачите поперед себе дерево, це край зони.
Ага, окей. Ларсон! Эй! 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 Сюда! Эй! Сюда! Люди! Люди! Там уже Ко мне!
Вже за межою, за межою зони пошуку.
Сюда!
Працюємо далі.
Эй! Хорошо, молодец!
Ребята, все назад.
Супер!
Назад перемещаемся.
Сюда! Люди! Пошел, люди!
Девочки, назад перемещаемся.
Сюда! Молодец! Люди вперед! Вперед! Вперед, быстрее! Вперед! Вперед! Вперед, люди! Люди, вперед! Вперед! Ларсон! Ларсон, ко мне! Вперед, люди! Есть
О.
Так, так.
обозначение? Ко мне! Ко мне! Ларсон! Ко мне! Сюда! Стой! Вперед! Вперед!
Вперед, люди! Вперед!
Найдется.
Все, підкликаємо, підкликаємо собаку.
Сюда ко мне! Сюда ко мне! Сюда ко мне! Эй! Ларсон, ко мне! Ларсон!
Наверное, придется
Да, недалеко от карьера.
Хорошо, молодец. Вперед, люди!
Ні, все, підкликаємо собаку.
А, все?
Так.
Ко мне!
Можна.
Пане судья, проводник Вілюкова Людмила и лабрадор Ларсон поиска и нашли одного пострадавшего.
Добре, дуже добре. Я вас вітаю з тим, що ви врятували життя нашої людини. Що можна сказати по роботі цього розрахунку? Дуже грамотні питання задає провідник на старті. Він чітко розуміється, що на зараз немає повітря, руху повітря, на, на жаль, да? І це також не в плюс його собаці для початку пошуку. Він задає ще наводящі питання стосовно саме людини, яку ми розшукуємо, стосовно її особливостей, стосовно е, якихось моментів, коли вона, е, ми втратили з нею зв'язок і що трапилось. Е, далі провідник е, задає достатньо е, таку, знаєте, поверхневу тактику, на жаль. Ну, тобто на майбутнє хотілося б, щоб ви е, казали, да, що я там рухалась, а я повертаюся, бо постраждалий не знайдений, і мені би захотілося, щоб там трішечки краще відпрацювати.
А, я понял. Я...
Да? Тобто такий момент треба ураховувати.
Так, так, є.
Е, далі, стосовно шлії і всього іншого, можна використовувати шлію, можна не використовувати шлію. Ми використовуємо шлію для того, щоб собака, щоб постраждали і люди навколо бачили, що це не просто бігає якась скажена собака, а що це собака рятувальна. Ну, тобто ви її не одягли, але це не мінус в даному випадку, це просто вам плюсик там десь для, на майбутнє, так?
Так, так, так.
Режим роботи в пошуку. Собака працювала від першої хвилини до останньої хвилини, поки ми собаку не покликали вже і не забрали на повідець. Навіть після того, як вона знайшла вже потерпілого, режим роботи цієї собаки не знизився, темп роботи не знизився. Тобто собака знаходиться в дуже гарній кондиції. Вона дуже наполеглива, дуже мотивована собака. Да? Собака з дуже Швидко і дуже легко долає е, всі перешкоди, з якими вона стикається. І вона ще готова далі працювати і працювати. Ми це бачимо на сьогодні. Тобто е, режим роботи в пошуку, е, оценка відмінна. Оповіщення. Ми чітко бачили, е, наскільки е, гарний ніс цієї собаки. Так, ми всі бачили момент, коли собака, відпрацьовуючи територію, просто зрізалась різко. Да?
Так, так, так.
І е, мом- миттєво, при тому, що немає в нас е, руху, є- відомого руху повітря, да? Собака зрізалася і миттєво вона розкрутила цю ситуацію. Е, вона одразу почала позначати постраждалого, е, але е, трішечки проконтачила з ним. Ну, тобто вона е, лизнула постраждалого, і ми це бачили.
М.
Е, значить, на, е, за ре- підсумками всіх оцих от моментів на сьогодні е, дев'яносто п'ять пунктів дуже добре. Від, від...
О, так.
Дякую.